Моя подружка пішла на Web Summit у Лісабоні, а я в цей час дослідила унікальні будівлі Експо дев'яносто восьмого року, які перетворили промисловий район Лісабона на багатофункціональний простір для міжнародних подій. Експо або Всесвітня виставка – це глобальна подія, де країни демонструють досягнення в науці, культурі та архітектурі. Виставки проводять ще з дев'ятнадцятого століття і вони тривають і досі. Наступна, наприклад, пройде в Осаці у дві тисячі двадцять п'ятому році. Лісабонська Експо дев'яносто восьмого року об'єднала понад сто сорок країн навколо теми збереження океанів і стала ключовою в трансформації прибережної зони в сучасний архітектурний простір. Головною спорудою виставки став павільйон Португалії від, звичайно ж, португальського архітектора Алвара Сізи з тонко натягнутим бетонним парусом двадцять сантиметрів товщину, під яким розташувався реєстраційний спот Web Summit. Серед інших об'єктів вежа Васко да Гама, названа на честь того самого мореплавця, якого ми вивчали на уроках географії, вокзал Орієнте, спроєктований Сантьяго Калатравою, і Лісабонський океанарій, і ще купа різних будівель. Експо часто критикується за витрати, і це зрозуміло. Але такі будівлі, як павільйон Міса ван дер Роє в Барселоні чи Атоміум в Брюсселі, трансформують райони, розвивають міста та підвищують туризм. А ви що думаєте на цей рахунок? Пишіть в коментарях.